Ми продовжуємо працювати з презентацією, і сьогодні ми будемо розглядати, які ефекти можна використовувати при запуску презентації. Ну, по-перше, це є таке поняття, як переходи і анімація. І так, де в нас знаходяться переходи? Вони знаходяться друга строчка зверху, так, і четверта кнопочка переходи. Ось ви бачите, в нас, наприклад, перший слайд, ми на нього нажали і в нас висвітлилося, що немає переходу. Ось ви бачите, немає переходу. Значить, для того, щоб його встановити, потрібно просто вибрати перехід, який в нас знаходиться в цій же строчці. От зараз ми вибираємо. Ну, наприклад, це. І ось ви бачите, одразу видно, яким чином цей переход буде використовуватися. Тепер беремо другий слайд і для нього теж вибираємо перехід. І таким чином робимо для кожного слайду. Коли ми з вами потім будемо демонструвати, то в нас ці слайди будуть переходити не однаково, а з ефектами, які ми вибрали. У нас переходи не тільки в одній цій строчці, а зараз, от я вам покажу, ми відкриваємо далі і можна вибрати інші переходи. Тобто переходів доволі таки достатньо для того, щоб створити гарну презентацію. Тепер ми нажимаємо показ презентації і дивимося, яким чином в нас розгортаються наші слайди. Давайте з першого слайду спробуємо це зробити. Ось погляньте. Ось ви бачите, кожний слайд переходить з різними ефектами. Тепер в нас ще є таке поняття, як анімація.
Анімація – це робота з кожним слайдом окремо, тобто робота на самому слайді. Анімація, вона знаходиться в тій же строчці, що і переходи. Але ми тут, якщо переходи в нас, ми працюємо загалом зі слайдами, то анімація ми працюємо з об'єктами на слайді. І так, в нас, бачите, на першому слайді в нас три об'єкти, два текста і одна картинка. Ми нажимаємо область анімації, в нас з правої сторони з'являється така колоночка, в якій будуть показуватися ефекти. Ось ми нажали «Птахи України», треба на кожен об'єкт нажати окремо. Ми нажимаємо і вибираємо таку анімацію, як виліт. Далі у нас картинка буде, нажимаємо теж. І третє, це в нас ще текст, ми теж нажимаємо. Тепер ви бачите, в нас з'явилося три об'єкти, для яких вибрана анімація. Але зараз треба поставити до кожного об'єкта параметри. Зараз стоїть запускати по щелчку, нам це не підходить. Ми ставимо запускати або разом зі слайдом, або після. І так для кожного об'єкту. Тут ще можна і час виставити, але час нам зараз виставляти не потрібно. Ось ви бачите, скільки секунд затримки між об'єктами, але в подальшому я вам покажу, як це робити. І так ми робимо до кожного слайду, якщо ми хочемо, щоб об'єкти на слайді теж мали анімацію. Зараз ми декілька слайдів зробимо і потім подивимося, що в нас виходить. І так, прибираємо по щелчку, ставимо інший параметр і так до кожного об'єкту. У нас є кнопочка «Просмотр», ми кожен слайд можемо продивитися з вами, що ми зробили. Ось ви бачите. І потім ми можемо запустити слайди, щоб подивитися разом з переходами та анімацією. Ось у нас був перехід, тепер анімація.
Так ми приміняємо анімацію до кожного слайду і до кожного об'єкту слайду. І ось на цьому слайді я вам покажу, як приміняти затримку слайдів. Да? Спочатку ми все виставляємо як потрібно, потім відкриваємо час і ставимо 1 секунду. І тепер друга картинка з'явиться після 1 секунди. Перевіряємо. Вийшла одна картинка і потім через секунду друга. Таким чином можна виставляти час. Тепер ще одне. Дивіться, коли ми розкриваємо повністю розкладку, то ми бачимо, що там можна робити не тільки виход, да, а можна робити різні речі. Зараз ми ще раз подивимося.
Ось погляньте, у нас є і те, що воно може вийти, мало того, воно може заходити по різним таким траєкторіям. Ось коли ми нажимаємо, то воно показує, яка буде траєкторія. Тобто можна робити різні ефекти, в залежності від того, чи потрібно нам це. В даному випадку ми робимо тільки, як воно входить на цей слайд. Повертаємось до першого слайду. І тепер ще в нас таке є, що в нас ця презентація, вона запускається, і кожен слайд запускається по щелчку. От зараз ми її запустимо. Я переключаю слайди, тобто нажимаю на мишку, і тоді в мене з'являються слайди. А можна це зробити автоматично. Як це зробити? Ми нажимаємо переходи, і в нас з правої частини є, бачите, по щелчку. А можна зробити після якогось часу, да, перехід слайда від слайду. От ми цей час повинні встановити для кожного слайда. І тоді, коли пройде цей час, то в нас слайд з'явиться новий. Якщо слайд має невеликий текст, то можна ставити від 3 секунд. Менше не потрібно ставити, тому що він буде переходити дуже швидко. Ми прибираємо значок по щелчку і виставляємо час. І так до кожного слайду. Ну, якщо в нас одна картинка, 3 секунд для просмотру достатньо. Якщо в нас є текст, то потрібно десь від 10 секунд виставляти, в залежності від обсягу тексту, щоб вспівали прочитати те, що на слайді. І так, запускаємо, дивимося. Це вже ми виставили автоматично. Ось ви бачите, у нас з'являються слайди, ми не щолкаємо вже мишкою, вони автоматично з'являються один за одним.
Давайте ще раз подивимось, запускаємо презентацію, і ось ви бачите, в нас яким чином вона запустилася, вона йде автоматично. Це дуже гарно, коли ви чітко знаєте, скільки секунд у вас йде на тест, і щоб не переключати, не відволікатися, ви запускаєте її автоматично. Якщо вам потрібно багато часу для того, щоб розповісти, і презентація є якби ну, фоном для вашої розповіді, то краще робити по щелчку, якщо у вас є така можливість, що ви можете сидіти і щолкати мишкою за вашою розповіддю. Тобто є два варіанти, як демонструвати презентацію. В залежності від того, що вам потрібно, ви робите за допомогою різних інструментів. І так, на сьогодні ми з вами познайомились, як робити переходи і анімацію для об'єктів слайду. І на наступному занятті ми з вами будемо ці слайди озвучувати.